Всім привіт, з вами Oleg, і сьогодні я граю Sky Wars. Так, тут ми маємо вибрати карту. В принципі, я виберу карту Mega Shear. Так, я граю на сервері LastCraft. ай пі, звісно, що я лишу в описі під відео. сто двадцять секунд до початку гри. Я заки, в принципі, дам на паузу. Все, я вернувся. шістнадцять, чотирнадцять, тринадцять секунд до початку, вже одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. О. Так, мене тепешкнуло. О, це крута карта. Я ще на ній ні разу, чесно кажучи, не грав. Набір кіт ми не можемо вибрати. вісімнадцять секунд до початку ігри. Ого. Думаю, спочатку ми будемо будуватись до центру. Тут центр великий. Багато сундуків на ньому, як я бачу. Два, один. Все, гра почалася. О, лук нам знадобиться. Лопата, меч, зажигалка. Ми всі речі візьмемо. Броню, надінемо нагрудник. Ось. Тут ще є два сундуки. О, стріли. І що нам якраз потрібно? Лук, мечі. Тут на тому сервері дуже файно грати Sky Wars, тому що в сундуках попадаються класні речі. Я ще, чесно кажучи, ні разу не грав на сервері, що там в сундуках попадались наскільки багато речей. Та, золотий меч, ми за броньку надінемо решта. Ось ще мені до повного комплекту не вистачає штанів. Може, там є сундук і в ньому є штани. Отак, я не помилився, навіть два і три. Ого, в мене, напевно, що все не вміститься в інвентар. Наскільки тут багато речей. Ми все не будемо брати. Дивимося, що тут. Так, о, нагрудник. Все. Далі ми ще один сундук перевіримо. Стріли, знову ж таки. Так, торт, лава.
Ну, в принципі, речей дуже багато, а того, що мені потрібно, немає. Ну, ого, ще один сундук. Так, візьмемо блоки. На гру поміняємо черевики стигнаті. І, думаю, почнемо будуватися до центру. Так. У мене є лук, я можу когось скинути. Так. До мене ось будується пацан, але ми його зараз постараємося скинути. Є, я його скинув. Ми скинули одного. І скільки? Дев'ять лишилося ігроків. Ну, в принципі, починаємо будуватись до центру. Так. Вже центр близько, думаю, нам блоків вистачить. У нас їх багато. О, ще трохи. Також, якщо ви хочете, щоб я більше знімав Skywars, Bedwars, Build Battle і таке всяке, то ставте лайк на відео. Ой, нас б'ють. Все. Я помер. Ну, в принципі, будемо слідкувати. Трохи послідкуємо. І я виключаю. Ого, я невидимий. Ну, добре. Всім па-па! З вами був Олег. Ставте лайк.